Ну, є про що подумати, є проблем багато, які потрібно вирішувати. Але зараз я до слова хотів би е, запросити людину, яку дуже поважаю, е, в першу чергу за те, що вона кожного, кожної неділі тут, і він завжди має що сказати. І робить це. Ну, зараз ми з вами послухаємо. Вітайте, будь ласка.
Слава Україні! Доброго дня, мої співвітчизники! Доброго дня, мої патріоти! Я род... Зараз ми чули, що перед нами виступали представники різних громад. І дуже приємно було почути, що представник однієї з цієї громади розповів нам економічні проблеми. І потрібно дослухатись і негайно вимагати це. Але я хочу з іншого питання розпочати. Ви всі ображаєтесь. Погана влада, міська, районна, центральна. А в мене до вас пряме питання. Хто в цьому винен? Не продавайте голоси, а потім не скигліть, не вийте вовком. Он виходите зараз до Кличка, підійшло туди під адміністрацію за п'ятдесят-сто гривень. Подивіться, скільки там людей. І вони не підуть тарифи платити. Я приходжу в банк ще о п'ятій годині ранку, займаю черги, понівечені, покалічені важкою цією рабською працею, повзуть на четвереньках, і вона йде заплатити, тому що там черга, потрібно три-чотири години вистояти. І ви говорите, потрібно агітувати, щоб люди виходили на Майдан. Яка агітація потрібна, коли тарифи виросли в шість разів? В шість разів, задумайтесь над цим. Маленькі, горді, непоскорені Вірменії підвищили тарифи лише на шістнадцять відсотків. Вся Вірменія піднялась, вся Вірменія вийшла на вулиці. Головну місію на себе взяла молодь. Коли підвищили тарифи, там не було партійних прапорів. І нам не потрібні ці партійні прапори. Нам не потрібні партії. Ми громада територіальні, ми народ України, ми повинні керувати. І ми повинні встановлювати, які тарифи повинні бути у нас на комунальні послуги. Чому? Чому державну власність стратегічних об'єктів віддали в руки бандитів? Чому Ахметов, який краде наші з вами кошти, забирає останню копійчину, він такий добрий, хороший, він возить гуманітарну допомогу для мешканців Донбасу. Це добре, що він возить, але хай би він її возив за свої гроші. Він цього не робить.
Він не робить негайно вимагати. Говорить, що не можна робити реприватизацію, до нас не піде інвестор. Розумний, нормальний інвестор прийде, якщо він побачить чесні правила гри. Яких правила гри зараз не чесні, вони не прийдуть. Чому ми не обурені тими діями, що наші так звані народні депутати, які ратують, що вони люблять нас, що вони борються за наші права з вами, що вони хочуть матеріально і морально нам допомогти, голосують за антинародний закон, за особливий статус Донбасу. Особливий статус Донбасу не тому, що я проти тих людей, не тому, що я проти тих громадян, які живуть в тому регіоні. Я сам вихідець з того регіону. Я мешкав раніше, місто Торез Донецької області. У мене багато переселенців, родичі є. І вони тут, тут, не по той бік барикад. Вони не кричали «Путін, прийди, Росія, спаси». І Україна повинна зробити все, щоб ми зберегли ті території. Але влада не хоче цього робити. Вона свідомо здає наші території, як без єдиного пострілу віддали Крим. Бійці наші, бійці Збройних сил, яким говорять не стріляти, відведіть важке озброєння. Ми це робимо, але чомусь не роблять цього сепаратисти. Ви подивіться, кожного дня гинуть десятки, якщо не більше наших бійців. Це наше майбутнє цієї держави, якому її розбудовувати, якому народжувати дітей. І в цій країні вони хочуть жити, їх знищує влада. Ви розумієте, чому так? Коли з того боку дано право стріляти, а нам не стріляти. Що ми повинні сидіти, чекати в окопах смерті? Цьому не бути. І це робить наш президент, гарант Конституції, головний головнокомандуючий, Генеральний штаб. Це не тільки ганьба. Тому що ви подивіться, за часів військового стану війна йде. Вони повинні були б розстріляні бути. А вони мусують нам, що ті патріоти, добровольчі батальйони, Айдар, Азов, Шахтарськ, Донбас, особливо правий сектор, що це бандити, що це грабіжники, що це насильники. Ви розумієте, до цього часу, коли напав на нас цей ворог, не було Збройних сил, як таких не було. Цю місію захисту, збереження оборони України взяли добровольчі батальйони. Але коли вони виконали цю місію і заявили гаранту і головнокомандуючому, якщо ти не будеш дотримуватись Конституції, якщо ти будеш зраджувати Україну, якщо ти будеш грабувати свій власний народ, ми прийдемо і спитаємо з тебе, з тебе запитаємо, чому, чому ти так дієш? І тоді він розпочав цю боротьбу проти добровольчих батальйонів. Торнадо, я вже їх пере...
Називав. Ви розумієте, я майже тиждень, багато з присутніх громадян, ми були, підтримували правий сектор під стінами адміністрації президента. Нас було мало. Чому? Чому ви слухаєте ту брехню, яку вам передають по радіо, по телебаченню? Чому не вірте тому? Це єдиний наш порятунок. Якщо ми не підтримаємо добровольчих батальйонів, України не буде. Їх посадять в тюрми, так як це зараз трапилось з активістами Майдана. Злочинці, які вбивали тут, вбили Небесну Сотню, гуляють на волі, а наші хлопці сидять уже другий рік, томляться в в'язницях. Ми кожного дня ходимо на судові засідання, суди цинічно переносять, не приймають підсудних рішень і продовжують термін сидіння, переносять суди з однієї дати на іншу. Ну не будьте пасивні. Люди добрі, ви відродили країну після страшної руїни. Ви відбудували державу, ви створили її економічний потенціал. Я розумію, уже вік не тот, і сил немає стільки. Ну прикладім зусилля і покажімо своїм прикладом, що ми ветерани ще в бою, в строю, що ми потрібні цій країні, ми потрібні цій молоді, ми її повинні підтримати і показати своїм прикладом, що ми відбудуємо, відстоїмо і збережемо свою незалежність. Будь ласка, я вас дуже прошу, правий сектор підтримуйте, всі добровольчі батальйони. Якщо ви їх не підтримаєте, їх буде чекати така участь, як постигла участь майданівців. Слава Україні! Слава народу України! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Дякую вам! Не будьте байдужими!
Дякуємо. Як завжди, дуже емоційно.
Шановні, я перепрошую, у вівторок, це двадцять друге липня, на Майдані Незалежності буде проведена акція правого сектору. Будь ласка, закликаємо всі на дев'ятнадцять... Якого що? А, двадцять першого липня о дев'ятнадцятій годині. Приходьте, приходьте, відкладіть всі домашні справи, ми всі повинні бути тут. Дякую.
Знаєте, я, наприклад, ніколи не мав